Всім привітик! Сьогодні показую коротеньку, але ефективну розминку майже для будь-якого виду тренування. Перша вправа – це ось такі нахили, ми їх виконуємо по десять разів на кожен бік. І на десятий раз затримуємося на десять секунд на один бік та на інший. Виконуємо легеньку пружинку. Вправа друга. Виконуємо ось таку пружинку на кожну ніжку по п'ятнадцять раз і затримуємося на п'ятнадцятий раз на десять секунд. Потім переходимо через низ на іншу ніжку і робимо так само пружинки і затримуємося. Тепер виконуємо ось таку пружинку, ставимо ніжки трішки ширше і пружинимо десять разочків. Далі складаємо ось так руки і робимо ось такі гойдання та затримуємося на десять секунд. Вправа третя. Ставимо ніжки на ширині плечей і робимо ось такі оберти руками вперед та назад по десять раз. Вправа четверта. Складаємо руки в замочок та крутимо спочатку в один бік, потім в інший по десять обертів. Вправа п'ята. Встаємо, робимо нахили головою в один бік та в інший і ось такий оберт. Робимо так десять раз. Вправа шоста. Виконуємо присідання, для зручності згинаємо руки та присідаємо двадцять п'ять раз. Вправа сьома. Лягаємо на живіт, робимо ось такі підйоми та робимо скручування в один бік та в інший, але не згинаємо руки. Це важливо. Робимо такі підйоми десять раз. На десятий раз підіймаємося та згинаємо по одній ніжці до голови. І затримуємося в прогині на десять секунд. І потім розслабляємо спинку п'ять секунд. Хто хоче, можна десять. Вправа восьма. Ставимо одну ніжку наперед, другу ставимо на носочок та робимо ось таку пружинку п'ятнадцять раз. Спинку тримаємо рівно. На п'ятнадцятий раз робимо ось такі гойдання з боку в бік десять раз. Змінюємо ніжку та робимо так само пружинку та гойдання. Вправа дев'ята. Сідаємо в широку складочку та робимо ось такі нахили, пружинки до кожної ніжки, спочатку до правої, посередині та до лівої. І так повторюємо десять раз. Далі робимо ось такі міні-пружинки на кожну ніжку, на праву та на ліву по десять разочків. Тепер робимо ось такі нахили, але вже рукою через верх пробуємо дістати до носочка. Робимо такі нахили десять раз. І потім затримуємося до однієї ніжки та до іншої, гарно вивертаючи руку через верх.
І це все, кінець розминки. Робимо гарний вдих та видих. Повторюємо ще раз і ще раз. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім па-па!